Добрий ранок. Проект вихідного дня. Ну, точніше, двох днів. Вчора купили, сьогодні закінчили. Значить, акваріум 32 літра. Діти там он якийсь замок. Я купив таку білу гальку. От. Насос. Водичка наверх. Значить, така таця. В ній зроблений отвір і вставлена трубка на злив. Іде аерація, ясне діло. Керамзит. І вже навіть от поставив один горщик, який поглинатиме воду знизу собі. От, і пішло так зване циклювання. Тепер травичка має позеленіти. Ой, водичка має позеленіти. Це буде ознакою того, що вже є бактерії, які вміють переробляти нітрити на нітрати. Треба ще сюди всипати якогось, кинути шматок риби або м'яса, щоб почалися процеси біологічні, щоб запустити. Хоча ця річ вже в собі має бактерії, тобто вони, по ідеї, мають запуститися. Ну і трубочка притягнута стяжечкою, щоб не вилетіла. Коротше, такий проектик маленький. Тепер ще треба рибку буде пустити якусь. Якийсь маленький акваріум я пустимо. Які не бояться різниці температур. Бо на вулиці вночі до 11 градусів. Коротше, аквапоніка. Такий елемент. Тут не будуть рости рослини, в яких потрібно глибоке коріння, яким забагато води. Але отак в горщиках можна ставити і навіть великі, якщо що. Так що така, кому цікаво, це така ранкова мотивашка може бути.